Вітання всім! Сьогодні кафедра менеджменту презентує свою освітню програму менеджменту бакалаврського рівня у формі інтерв'ю зі студенткою другого курсу групи М двадцять один Матвійчук Юлією. Юля, рада вас вітати.
Рада вас вітати. Я студентка другого курсу, як ви вже сказали, Матвійчук Юлія, мені вісімнадцять років, я з міста Полонного Хмельницької області. В університеті я активно займаюся науковою діяльністю.
Добре, Юль, а скажіть, будь ласка, перш ніж займатися в університеті активно науковою діяльністю, ви обрали університет і нашу спеціальність менеджмент. Поясніть, чому саме ви, ваш вибір припав на університет водного господарства та природокористування і спеціальність менеджмент.
Щодо вибору університету, мені в цьому допоміг мій тато, який закінчив НУВГП. За роки навчання він був задоволений студентським життям, викладачами та освітньою програмою. Тому я обирала НУВГП, я розглядала як пріоритетний вибір для свого навчання.
Юля, перепрошую, а ваш тато закінчив спеціальність менеджмент?
Ні, він навчався в іншому інституті.
Угу. Але випускник нашого університету, так?
Так,
Тобто ви мали певні мотиви для здобуття вищої освіти. Якщо не секрет, то розкрийте, які це у вас були мотиви здобуття вищої освіти.
так, саме так.
Чому, чому ви захотіли здобути вищу освіту?
Ну, перш за все, це для свого працевлаштування, е, тому що для мене цікаво завжди вивчати нове, дізнаватися щось нове. Е, ось саме тому.
Добре. Юль, ну насправді, коли е, навчаєшся за освітньою програмою, а навчання в бакалавраті триває чотири роки, ви, власне, вчитеся вже на другому курсі, і е, процес навчання, він цікавий, захопливий, але у будь-якому процесі завжди є не тільки цікавості, але якісь є перешкоди, які треба долати. Скажіть, е, що для вас є найбільш цікаве на, на навчанні за нашою освітньою програмою? І якщо у вас були якісь труднощі, то як ви їх вирішували? І що вони вас навчили?
Угу. Ну, для початку хочу сказати, що на першому курсі я ще не до кінця була впевнена у виборі е, своєї спеціальності. Е, все-таки вже десь з початку другого семестру я зрозуміла, що мені це дійсно цікаво. Е, мене зацікавили дисципліни, такі як е, сам менеджмент, прийняття управлінських рішень, е, розвиток креативності, завжди було цікаво послухати. І от е, саме такий е, інтерес е, мене налаштовував на продуктивну працю, на те, що от е, я хочу і надалі продовжувати вчитися.
Угу.
Добре. Ну, Юль, насправді е, навчання в бакалавраті – це не лише отримання теоретичних знань, але й здобуття практичного досвіду. Е, скажіть, як ви навчаєтесь в нашому університеті, здобуваєте досвід практичний?
Угу. Е, на першому курсі е, в нас була освітня програма влаштована таким чином, що ми здобували практичний досвід на віртуальному підприємстві ТОВ «Агробізнес». Це віртуальне підприємство, що створене на кафедрі менеджменту НУВГП. Розпочинається все з того, що студент пише резюме на одну з посад, які існують на віртуальному підприємстві. І
А скільки посад існує в підприємстві?
ну, я точно не можу сказати, є чотири відділи. Це планово-економічний, також відділ управління персоналу, відділ маркетингу та дирекція.
Угу.
Ось, все-таки я зробила свій вибір на планово-економічному відділі через те, що от вибирала таким чином, що хочу щось найважче, відповідальне, спробувати себе, почути велику відповідальність, відчути її, для того, щоб навчитися делегувати обов'язки, так само керувати підлеглими, ну і, звісно, працювати з програмами обліку. І ось хочу сказати, що, в принципі, мої очікування виправдались, і я також познайомилася з новими цікавими людьми. Дарина Куліш, наприклад, я працювала з нею разом у відділі, я була керівником, а вона економіст. Також Христина Боярчук, Віталій Мозерець, Микола Прокопчук. Ну, в принципі, ми працювали злагоджено та в позитивній атмосфері та здобували разом нові навички.
Юля, всі студенти, яких ви перерахували, вони навчалися з вами на одному курсі, чи це були студенти різних курсів? І це були працівники відділів чи начальники відділів?
Ні. Я перерахувала тих, які були начальники відділів.
Угу.
Ми з ними більше контактували, так як ми були колегами. І ось якось так на нарадах ми більше з ними спілкувалися, тому так вийшло.
А Дарина Куліш, яка працювала економістом, вона була студенткою якого курсу?
П'ятого курсу.
І у вас не, не було дискомфорту у роботі студентки першого курсу як керівника відділу планово-економічного відділу і економіста відділу студентки п'ятого курсу?
<laughs> Я хочу сказати, що навпаки, я багато чого від неї взяла для себе, нам було комфортно працювати в одній команді. Це навпаки дуже хороший досвід, познайомитися з людиною, поспілкуватися з нею, так як вона вже навчається тут чотири роки, і це завжди цікаво.
Угу.
Добре, Юль, але ось дивіться, коли ви працювали в товаристві «Агробізнес», ви використовували якісь інформаційні продукти і якісь сервісні програми. Чи можете згадати, які це були продукти? І що вони вас навчили?
Угу. Е, так як я працювала в планово-економічному відділі, наша робота завжди була пов'язана з один ес. Е, це програма обліку, е, також Bitrix двадцять чотири, е, в якому я могла е, делегувати е, завдання своїй е, підлеглій. І мені, звісно, давали завдання. Ось.
Ну і робота була е, організована повністю в режимі онлайн, чи у вас були офлайн зустрічі?
Е, Цей тиждень, коли ми працювали практично, це, звісно, було дистанційно. Але після закінчення практики ми літом змогли зустрітися очно та познайомитися один з одним вже обличчя в обличчя.
Угу. Тобто, коли обмеження були зняті, да, до е, соціальної спілкування, і ви зустрілися.
Да.
Юля, добре, а ви е, з Хмельниччини до нас приїхали навчатися у Рівне. Ви живете в гуртожитку чи ви живете на квартирі?
Я проживаю в гуртожитку. Це великий плюс, це, це знову ж таки нові знайомства.
А які ваші...
Е, мені дуже сильно подобається. І, чесно кажучи, не хотіла би жити на квартирі, все-таки в колективі, в такій атмосфері мені більше подобається.
Добре. І, напевно, ви економите зовсім, витрачаєте зовсім мало часу, тому що гуртожиток знаходиться біля університету досить близько.
Так, це великий плюс. Я знаю багато в кого, наприклад, з моїх однокласників це сорок хвилин дістатися до того навчального корпусу, а в мене це займає дві хвилини, і я дуже рада цьому.
Добре. Юль, мені відомо, що ви, окрім навчання, ведете активну наукову діяльність. Скажіть, будь ласка, яка тема вам цікава для дослідження, як ви здійснили вибір теми?
Угу.
Ну і, звичайно, що вам допомагає наукова діяльність у процесі навчання?
Угу. Е, темою я обрала емоційний менеджмент. Це пов'язано з тим, що е, мене завжди цікавили функції менеджменту, такі як організація, мотивація персоналу. І все-таки персонал – це цінний актив в організації, е, над, з яким постійно працює менеджер. І е, для нього важливо створити комфортне внутрішнє середовище, е, от якраз таке, що емоції не впливали на продуктивність, на результат роботи його підлеглих. Ось саме емоційний менеджмент – це щось таке нове для мене, і я одразу погодилася саме на цю тему, коли науковий керівник запропонував мені її.
А чи маєте опубліковані результати наукових досліджень?
Так, я брала участь в одинадцятій міжнародній науково-практичній конференції, за результатами якої мої тези були опубліковані в економічному віснику, який можна знайти в репозиторії. Тема емоційний менеджмент, доцільність та практичність, доцільність та сутність практичного застосування в управлінні персоналом.
Юль, але участь у конференції передбачала і презентація результатів дослідження. У вас був публічний виступ, і ви якісь чомусь ви навчилися, роблячи публічний виступ результатів дослідження?
Да, <laughs> дуже багато чому. Це був мій перший досвід науковий і перший такий е, публічний виступ. Шкода, що це було дистанційно, але все одно це вже якийсь досвід для мене. Це е, шлях до подолання, до подолання свого страху перед публічними виступами, ось саме так.
Угу. І, від, і висловлення своєї думки на загал, так?
Так, це для менеджера це дуже важливо, донести свою думку, і це потрібно постійно тренувати.
Угу.
Так.
Добре, дякую. Юль, ну насправді навчання в університеті – це витрати часу, але ви молода людина, і цей час можна провести по-різному. З друзями, з батьками, у спілкуванні, отримання консультацій з викладачами, ведучи наукову діяльність. Скажіть, будь ласка, чи підтримують вас, підтримують вас батьки у, ваших, у вашому процесі здобуття освіти? Чи отримуєте від викладачів консультації на ті питання, які для вас цікаві? Ну і як ви формуєте відносини з друзями під час навчання? Чи ви їх не розгубили за час навчання, чи не заглибилися дуже в процес навчання і забули, що є інше життя, яке є неформальне, яке відбувається за межами аудиторії?
Ну, хочу сказати, що от саме з підтримкою від з боку батьків, друзів, викладачів у мене проблем немає. Завжди вони радіють моїм успіхам. Якщо це батьки, це постійне емоційне налаштування на навчання, це підтримка вагома, я хочу сказати. Викладачі також підтримують мене своєю похвалою, порадами, деколи навіть критикою, яка є завжди для мене такою доцільною. Друзі, щодо друзів, то я хочу сказати навпаки, за навчання я знайшла нових друзів серед своїх одногрупників також. Сидорчук Діана, Федоренко Софія, Созонюк Яна – це найбільше, з ким я так підтримую дружні зв'язки. Ось також в гуртожитку, як я вже казала, можна провести весело час. Рівне – це для мене зовсім нове місто. Я завжди стараюся виділяти час на прогулянки кожен тиждень, коли навчаюся очно. Ось так.
Добре. Юль, ну дивіться, процес навчання – це здобуття нових знань, нового досвіду. Звичайно, що ви отримуєте знання через спілкування з викладачами, через виконання якихось індивідуальних робіт, виконання наукових робіт, але знання можна поглиблювати і використовуючи інші додаткові сервіси. Чи користуєтеся ви цими додатковими сервісами і як вони вам допомагають у процесі здобуття знань?
Я під час навчання в університеті дізналася про навчальну платформу для проходження курсів, це Прометеус. Я закінчувала там курси, пов'язані з маркетингом та менеджментом. Також, я вважаю, не проблема і без навчальних платформ знаходити потрібну інформацію в інтернеті, яка вас цікавить. Ось, наприклад, я вже десь місяць намагаюся покращити свій рівень англійської мови і вивчаю її самостійно за допомогою сайтів, які є вільні в інтернет-доступі.
Добре. Юль, а що б ви хотіли змінити в своєму житті?
Змінити, ну це те, що зараз сказала, це про рівень англійської мови. Хотіла би вже спробувати е, працевлаштуватися десь.
Угу.
Також, е, ну, ну, в принципі, на, на даний момент це все.
Добре. Юль, ну і на завершення нашого з вами спілкування я би хотіла запитати вас, про що ви мрієте?
Ну, такою мрією через десять років я б дуже хотіла мати власний бренд одягу, мати власний бізнес. І от думаю, саме навчання на кафедрі менеджменту мені допоможе здобути знання для створення та керування власним бізнесом.
Дякую, Юля, за інтерв'ю. Сьогодні ми провели зустріч з Юлією Матвійчук і продемонстрували насправді технологію формування менеджера за освітньою програмою менеджмент бакалаврського рівня. Зустріч з Юлією провела професор кафедри менеджменту, професор Людмила Іванівна Безтелесна. Дякую, Юля, ще раз за нашу творчу співпрацю.